Всім привіт, з вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube каналі «Будьте готові». І сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію, яка склалась в системі теплокомуненерго і з тими проблемами, якими стикаються споживачі під час отримання послуг. Але почати свою розмову, першу частину своєї розмови, тому що нас буде багато, я буду розбирати багато запитів, які надходять з різних міст. Я хочу почати ситуацію, яка склалась в моєму родному місті, місті Кременчук, з подання, з, взагалі з теплопостачанням, ну, от буквально під час війни. Взагалі ситуацію з опаленням і вартість платіжок в Кременчуці можна розділити на два етапи. Це фактично до знищення рашистами Кременчуцької ТЕЦ і після неї. Якщо мовно подивитися на місто, то Кременчук розділений на а, лівобережну і правобережну частину. А, лівобережну частину опалювала ТЕЦ а, з тарифом а, до, до війни, підкреслю, до війни, з тарифом одна тисяча сімсот дев'яносто шість гривень за гігакалорію. А на правій стороні а, там працювала, працює Кременчуцьке комунальне, комунальне підприємство «Теплоенерго» з тарифом близько двох тисяч гривень за гігакалорію. До речі, до цього там працювала ТЕЦ вагонобудівного заводу, і тариф був таки менший. А більшість кременчужан, не в цей, не так, неправильно, а в Кременчуці діяв одноставковий тариф. А, до речі, це запам'ятайте, це важливо запам'ятати, діє одноставковий тариф, це означає, що кременчужани платять за квартиру тільки в опалювальний сезон, і платіжка не ділиться. Тобто прийшло, подали опалення в квартиру, заплатили за нього. В середньому, якщо брати до війни, то дві тисячі двадцять перший рік, в Кременчуці в зимові місяці опалення коштувало для квартири, там, двокімнатної квартири в шістдесят метрів квадратних три тисячі, три тисячі двісті гривень, в деяких е, квартирах доходило і до трьох з половиною тисяч гривень. Ситуація різко міняється в дві тисячі двадцять другому році. А російські терористи своїми ракетами, вони повністю руйнують Кременчуцьку ТЕЦ. Вона повністю зруйнована, і до старту опалювального сезону залишається там три місяці. Тому що перші удари почались в травні, потім вони були в червні, в липні. І вона повністю зруйнована, і три місяці місто залишається під загрозою взагалі відсутності, ну, лівобережна сторона залишається під загрозою взагалі зупинення опалювального сезону. І такі заяви були і від Мінінфраструктури, Міненергетики, що вони не встигають відновити роботи Кременчуцької ТЕЦ і подати опалення на, для майже ста п'ятдесяти тисяч кременчужан. В цій ситуації проблема виходить, ну дійсно, я вже говорив вам про заяви і міністерства, і міністрів, це всі в цей час зробили декілька заяв. Міська влада Кременчука, вона звертається до уряду щодо передачі вцілілого майна ТЕЦ, ну все, що там залишилось, державної власності, міську комунальну власність. В свою чергу депутати обласної ради звертаються на прийняття майна ТЕЦ на баланс області. Уряд приймає рішення, також це, на це важливо зробити, такий, знаєте, знак оклику. Уряд вирішує передати майно саме на баланс області. Міська влада Кременчука вивчає умови Полтава-Теплоенерго і погоджується. Запам'ятайте цей момент, а міська влада Кременчука погоджується на умови Полтава-Теплоенерго. За таких обставин, коли всі ці процедури були виконані, приймається, в Кременчук заходить, а ці умови приймаються, і в Кременчук заходить обласне комунальне підприємство Полтава-Теплоенерго. Для забезпечення опалювального сезону також на цифри зверніть увагу, а в Кременчуці було виділено сто мільйонів гривень урядом і понад сто тридцять мільйонів обласного бюджету. Це для того, щоб в Кременчуці відбувся нормальний опалювальний сезон. На початку листопада, тобто ну, там три місяці, там три з половиною-чотири місяці, в Кременчуці отримали тепло. Тепер переходимо, от ми, ми побачили з вами е, от, е, фактично там, теоретично-технічну частину і переходимо до тарифів. Що головний, а головна проблема, яка виникає на сьогодні, це тарифна політика, яку застосовує Полтава Теплоенерго, і як це працює. Тобто це, звичайно, матчастина, але по неї потрібно говорити, тому що багато людей не розуміють цього. Я вирішив все ж таки розповісти все це під час свого ефіру. Полтава Теплоенерго має окремий свій двоставковий тариф, який діє на всій території області, для, там, де підприємство надає свої послуги. Я про це вже неодноразово говорив. В середньому вартість тепла для споживачів лівобережної частини Кременчука стає дві тисячі триста — дві тисячі чотириста гривень враховуючи ті кошти, які були інвестовані в відновлення, відновлення інфраструктури Кременчуцької ТЕЦ. Що таке взагалі двоставковий тариф? Двоставковий тариф, ну давайте спочатку почнемо, коли він був встановлений, потім перейду, що це за практика. Двоставковий тариф у Полтава Теплоенерго, він встановлений був рішенням ен ка ер ка пе, якщо не помиляюсь, у дві тисячі двадцятому році. Це абсолютно законно. Тобто є закон, є порядок. Тарифи до ка пе Полтава Теплоенерго були затверджені далеко до війни, ну не далеко до війни, скажімо так, за півроку до війни, восени дві тисячі двадцять першого року на сесію облради. До введення мораторії нині, ну, то не нині діють. Тобто, а, а от ви зрозуміли, як він затверджується, тепер переходимо, а, що таке двохставковий тариф. Принципіально це нормальна європейська практика, коли, щоб не обтяжувати людей а, великим обсягом платіжки взимку, а, тариф розбивають на дві частини. Тобто людина частку сплачує а, в опалювальний сезон, а частку сплачує влітку. Це не тільки такі тарифи є в Полтаві, вони також запроваджені були в Києві, якщо не помиляюсь, у Львові і в багатьох інших містах України. Тут проблема одна, просто щодо двоставкового тарифу переходимо далі. Проблема одна – це робота наших комунальних підприємств, які надають послуги з теплопостачання, щоб вони нараховували дійсно розділений тариф і влітку, і взимку, а під час опалювального сезону, і під час відсутності опалювального сезону. І в цей час а, можна було дійсно проконтролювати надання послуг. А, тобто, щоб не вийшло так, що влітку нарахують вам а, якусь частину тарифу, ще й взимку ви отримаєте повний тариф. Тобто тут момент, на який потрібно звертати увагу. На жаль, таких випадків в Україні багато. Я не кажу за, конкретно за Полтава Теплоенерго, але якщо ми кажемо за споживачів, то в цій ситуації ми а, можемо а, звернути на це увагу і повинні звертати увагу як споживачі. На жаль, захистити в цій ситуації ми нічого не можемо. Ідемо далі. Чи є він чинним? Тобто, а, не так. Ми вже з вами прийшли до того, що тариф двоставковий Полтава Теплоенерго це є закон, законний чинний. А, час зростання е, тариф, ну, він був ще до війни, тобто він ніяк не попадає під мораторій, який оголошував президент. Але є нюанси. Наприклад, такі нюанси, що крім тарифу на теплопостачання, а, який є а, у Кременчуцької ТЕЦ, є тариф на доставку, ну, транспортування теплової енергії. І отут нюанс.
Те, що в Кременчуці встановили рішення депутати Кременчуцької міської ради на передноворічній сесії, тобто в двадцять другому році, встановили, а, встановили тариф на транспортування теплової енергії, який більше, а, вони збільшили фактично. Що це означає? Вони, а, якщо раніше платили за доставку одної гігакалорії сто шістдесят одну гривню, потім депутати Кременчуцької міської ради проголосували і прийняли рішення, що це буде триста дев'ять гривень. Тобто майже вдвічі піднімали, підняли тариф, підняли тариф для, за доставку тепла. І це фактично також вплинуло на той тариф, який на зараз надають свої послуги ПолтаваТеплоенерго. Тобто є невелика різниця. Вважаючи, що ПолтаваТеплоенерго обслуговує частину міста, величезну частину міста, там сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч населення, а тут потрібно, щоб сторони, я маю на увазі зараз конфліктуючі сторони між собою, Полтавська обласна рада і Кременчуцька міська рада, вони знайшли між собою все ж таки загальний інтерес. Це інтерес споживачів. Тому що всі ці політичні заяви, а ми будемо там судитись, а ті не будемо і так далі, і так далі, вони не приведуть до реального результату, тому що все, що там зроблено, це абсолютно законно. Ті суди, які там обіцяють щодо там тарифний, тарифів, вони точно в цій ситуації не вирішать проблему. Якщо з однієї сторони Кременчуцька міська рада хоче а, і каже, що ці тарифи повинні бути переглянуті, то, будь ласка, вони можуть сісти за стол переговорів і домовитись. Компенсувати, наприклад, з Кременчуцького міського бюджету частину тарифу, наприклад, те, що вони підняли а, вартість доставки тарифів. Підняття, а, знизити тариф на транспортування до старої суми сто шістдесят одна гривня і в цій ситуації а, знизити тариф. Також взяти на себе компенсацію. Це, до речі, нормальна практика, коли органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства беруть на себе частину компенсування е, різниці тарифів, водоканалів, теплокомуненерго. В першу чергу, органи місцевого самоврядування зацікавлені в тому, щоб їх виборці, виборці, за якого їх проголосували, сплачували менше за о, тариф. Можливо, це повинні бути спільні дії а, обласної ради. Там же у нас є ціла група депутатів кременчужан, які також можуть вийти, на, вийти з пропозицією до Полтавської обласної ради, виділити частину коштів, щоб компенсувати різницю тарифів. Тобто виділити кошти з обласного бюджету, виділити кошти з кременчуцького бюджету, а не займатися політиканством і а, водночас друг над, е, звинувачувати друг друга е, в, там, в тому, що вони не хочуть е, працювати на кременчужан. До речі, тариф на правій стороні Кременчука на сьогодні складає близько двох тисяч гривень за гігакалорію. Тому ці чотириста гривень частково можна компенсувати як зниженням е, вартості доставки тепла, так і е, суми, е, сумою е, різниці. Е, як, е, які ну, кроки вирішення я вже вам сказав, а що можна в цій ситуації зробити. Ну і в принципі, навіть ситуація з двохставковим тарифом також може бути переглянута. Якщо Кременчуцьке ка пе «Теплоенерго» вважає, що воно хоче продавати кременчужанам тариф, а одноставковий тариф, вони можуть підписати договір з Кременчуцькою ТЕЦ і таким же шляхом а, це все робити. Тут, в принципі, я не бачу проблем. Головне в цій ситуації, щоб сторони були зацікавлені працювати на простих українців, на споживачів, щоб всі ці питання можна було вирішити, а не займатися політиканством. А, якщо підписуйтесь на моє, на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі. А в слідуючому етапі я буду розповідати, в слідуючому відео, яке я вже запишу в найближчі дні, я вам розповіду взагалі ситуацію з постачанням тепла в Києві і в інших містах. Всім пока.